Всім привіт! Ви на каналі Art сімдесят шість. І сьогодні ми зробимо тест після заміни е, заднього колеса, зірки, сальника колінвала, де я міняв, пам'ятаєте, з прошлого разу. Ось, мені цікаво подивитися, як він буде на четвертій передачі, на дев'ятнадцятій зірці. Е, я погано порахував, минулого разу зірка стояла тут, знаєте, яка шістнадцять. Так. Видно, він був колясочник. Ну, на це все вказує на наявність оцих о штучок, бачите? Тут і тут це для коляски. Три оцих точки, де коляска чіпається. Чотири навіть, тут во ще чіпається вроді. Во, четверта точка. Значить, і зараз ми тест зробимо. Подивимося, чи дав, е, взагалі, чи буде результат того, що я поміняв цей сальник новий. Тут на герметику все сидить класно. Ось ми зараз протестуємо передачі, я вам все розкажу, чи взагалі, ну, чи щось буде в ліпшу сторону. Так що ми зараз заводимо. Ну, я його вже заводив, в принципі, тільки що. Буквально от хвилину проробив, навіть менше. Ось гарно, поки все працює. Ну, дивимося, чи будуть нам обороти збільшуватись взагалі. І наскільки. Так що, поїхали. Ну, взагалі, по відчуттю, от я на другій передачі, ну, швидкість явно більша, ніж, ніж була у мене на, на тій зірці попередній, на шістнадцятій. Навіть незвично трохи я вам скажу, тому що, ну, я привик, я би вже їхати мав на четвертій, а я їду на другій. Ні, на третій. І вже, рахуйте, п'ятдесят кілометрів. Так, єдине, що я тут тормоз, трошки треба було мені тормоз підтягнути, а я цього не зробив. Ну нічого. Ми ще в дорозі. Давай, давай, їдь. Ну, по відчуттю так нічого, ви знаєте.
Відчувається м'якість заднього колеса. Так. Ми тут всі підшипники міняли, правда? Повністю. Так що трошки, так як би кажуть, трошки збилися в мене тормоза, бо я знімав тросики і трошки то все позбивалося. Ось, можливо, що треба буде трошки підтягувати. Ну, заднє це точно збилось, тому що зірка інакша, відстань ланца, ну, натяжка, тобто змінилася. Ну, передній тормоз вроді не змінилось нічого, так як було. Так, їдемо ми десь трошки далеко не будемо виїжджати. Просто того десь недалеко тест зробимо. А, то я на четвертій думаю, щось він розгону не бере. Ні, ну тепер дивіться, легонько вісімдесят. Так, тормоз є. Третя. Четверта. Ну, кайф, я вам скажу. О, вісімдесят. Легонько. І ні, нема розрива в моторі взагалі. дев'яносто. О, це то, що треба. Зірка офігенна. О, тепер нормально цей двигун буде працювати, не буде в розрив іти. Так як він раніше йшов в розрив. Єдине, друзі, що прийдеться привикати власнику до е, розгону, тому що розгін став більш такий вялий. Тобто на першій треба далі, і друга. Ну, колись він міг на четвертій розгін брати, а тут ні. На четверту вже треба виходити, коли, в принципі, вже є розгін нормальний, тоді вже. Тобто четверта вона вже вяла така стала трохи. Дохла, дохла.
Так. На третю, на другу. Ну, кайф, я вам скажу. Так, перша. Друга. Нейтралка. Так, що у нас по оборотах? Чуть-чуть завишена, бачу, так? Не дуже, чуть-чуть. Трошечки є завишена. Ну, цю, е, цей момент, можливо, що дає карбюратор, бо на К шістдесят два у мене така фігня була. Я був замінив карбюратор і все стало чітко. Але, ну, зараз ще проїдемось. Я трошки заднє колесо не дуже накачав. Зараз поїдемо на око, підкачаємо, бо я дивлюся, він так якби ззаді мені трошки так якби плаває. Де тут у нас ніпіль? Не бачу з якої сторони. А вон є. Під'їдемо на око, трошки підкачаю, тому що, ну, я чую, що зад трохи мені віляє, віляє, та. Так, так що їдемо на око. Ну, вроді обороти нормально тепер. Плюс-мінус. Чуть-чуть, чуть-чуть змінився тільки. Ну що, непоганий розгін на другий бере, файно все. О, тепер на четверту після шістдесят можу переключатися. Легонько. І вісімдесят для нього взагалі не в напряг. Він їде взагалі, мотор не в розрив. Взагалі. Так, на розслабоні мотору. Так як майже холості. Ну, передній тормоз офігенний. Але вважайте, з переднім в поворотах ніколи не тормозіть переднім. Перед поворотом, тобто на рівній дорозі тормозимо. О, четверта після шістдесят. Тут вже спідометр бреше однозначно. Але тепер набагато комфортніше десь отако далі їхати їм. Тепер хоч можна вісімдесят тримати на дорозі. О, дев'яносто навіть.
Я рахую, що якщо він одиночка, тобто без коляски, а він експлуатується так в середньому в місті, то обов'язково, ну, дев'ятнадцята просто незамінима зірка. Звичайно, якщо ви там по лісах десь їздите, по болотах, то можете собі лишати ту шістнадцяту, але тоді буде мотор в рознос, якщо ви десь вийдете на дорогу. Четверта. О, є постукування пальця. Дехто там в коментарях з прошлого відео чи позапрошлого зауважив, є тут постукування пальця, є нюанси по мотору, тому я казав, що трошки тут є нюанси деякі. Ні, ну він взагалі комфортно тепер о, на холостих шістдесят взагалі легонько. Без напряга. Зараз під'їдемо, трошки підкачаємо колесо. О, він м'ягенький, звичайно. Однозначно він став м'якче на цьому, на ненакаченому колесі, але так їздити не бажано, тому що, ну, він такий, знаєте, в'ял, в'ялий такий, носить зад. Ну і шини зношуються, само собою, камера. Так, поліцаї наші любимі. Так, глушимо і підкачуємо колесико наше. Ось воно тут в нас. Зараз ми підкачаємо трохи. Ну, тут трошки більше одинички було. Все, двоєчка. Нормально. Більше не треба. Двойка якраз в самий раз. Бо була чуть більше одинички. Все, переднє в нас нормальне, так що Так, ножку забираємо. Так, дивимося, щоб нікого не було. Четверта. Так, проїдемось коло озера з вами. Ну, в принципі, на що я жаліюсь? На... Отак і для себе я би робив. Я би зробив, значить, вилку треба дивитися передню, тому що там вона не працює. Ну і амортизатор задній. Обов'язково. Ну, е- трошки вам секрет відкрию. Значить, амортизатор вже в дорозі задній. Чекаю, що має прийти вже новою почтою. Ось, так що по амортизатору задньому то вже майже рішено. Ось, єдине лишається в нас по вилці, тому що вона, там масла немає, так зрозумів, вона вже, воно вже давно звідти витекло. Ось, і невідомо взагалі, чи вона підлягає відновленню, та вилка, тому що якщо вона без масла працювала довго, то там, можливо, самі пера і то все вже там подерло. Тобто, ну, не факт, що ремкомплект поможе і щось зміни. О, можливо, що прийдеться, можливо, що прийдеться пера шукати. Нормальні. Ну, побачимо, не будемо наперед забігати. Але все можливо. Все можливо, друзі. Так, бачите, де ми виїхали? Ха-ха. Тут ми були, правда, з вами? Ага, так, так, були. Знов тут. Ні, ну файно, нормально. На другій нормально розганяється. Третя вже така, знаєте, більше добираємо швидкість до шістдесят і на четверту кидаємо і на сотню летимо, правда? О, пальчик як стучить при нагрузці. Так, заїдемо на наше любиме містечко.
Заїдемо, так? Заїдемо обов'язково. Як бути тут і не заїхати? Так що дороботкою, в принципі, я довольний. По щепленню взагалі проблем нема. По щепленню все класно вижимається, все переключається. Ну, е, є такий нюанс, що десь колись може вилетіти передача. Ну, то треба дивитися вже до коробки, але то не критично, вона сильно там аж так не вилітає десь колись. Можливо, що я просто, може, не довключив чи що, не знаю. Значить, все чітко, колесо ми підкачали. Ну, відчувається гарне щеплення е, заднього колеса взагалі. Я от зараз підкачав, класно все. Чітко, значить, е, єдине, що от бачите, ну, є косяк по тому колесу, треба з ним щось, в принципі, робити, тому що е, шприхи, вони ходять в ступиці, коротше. Не знаю, чи, чи варто взагалі, чи варто взагалі, ну, ремонтувати, чи простіше купити. Тому що, ну, його просто так не підтягнеш, тому що тут все заржавіло вже. О, я казав, що я ніпель перетойво, перекручу. О, бачите, яке воно потріскане. О, від старості. О. Його по-хорошому теж треба міняти, воно вже все потріскано, дивіться, по, по колу, все потріскано колесо. Так що, можливо, що буде ся міняло, то це колесо, ну, воно дубове, воно ніяке, воно щеплення з дорогою немає ніякого. То таке не резина, того взяти цю, наприклад, резину, то відчувається, що резина, вона, бачите, мігонька. О, де протектор, дивіться, як легко згинаю я, бачите. О. А тут нереально просто. Тут палець скорше вломиш, ніж його зігнеш. А, та де? Камінь просто. Ось, значить, лишається в мене е, глянути у вилку, ну, в пера маю на увазі, зняти пера, розібрати, подивитися, що там, в якому стані. Ось, ну і чекаємо новий амортизатор, і буде пісня. Ну, і з колесом порішати, або знайти якесь беушне в нормальному стані, або це давати, щоб людина відновила трошки, ну, по шприхах. Ну, є люди. Я Степанові давав, ще є багато людей, що тим займаються, мають прилади і то все роблять чітко, як новеньке буде. Ось, а так взагалі нормально, планетка. Ну, е, я би ще, звісно, глянув би е, е, в поршньову, ну, палець, не знаю, щось там постукую трошки. Ось, ну, а так, в принципі, їздити можна без проблем. Ось, так що їдемо далі. Та куди їдемо? Їдемо в гараж, в принципі, я тільки но хотів трошки попробувати от виїхати, як воно взагалі. Чи взагалі По відчутті, як... Ну, все, холості, дивіться, я, я думаю, що я його вже добре нагрів, правда? Ну, холості ідеальні. Нема того, знаєте, завишення, так що результат дало то, що я поміняв, друзі, однозначно. Ось, ну, чуть-чуть є нюанс такий невеличкий, то можливо, що сам карбюратор трошки хандрить, то є китайський. Ну, перша, друга гарно тягне, все чітко. Ну, взагалі мотор гарно, тихенько працює, нічого не скажу, що там щось тарабанить, тільки під нагрузкою трохи палець чути. А, і наш ключ тарабанив, во, тут во. Де він є? Так, так, тормоз у нас офігенний передній. О, заднього майже нема, треба підтягувати, коротше. Там видно, ще масло мені попало, як я розбирав. І воно взагалі мені перестало щось тормозити. Так, якась альфа приїхала там. Так, альфа. Альфовод. Ну, гарно, тепер досить комфортно на ньому їхати. Мотор не реве. Тепер комфортно вісімдесят тримати по дорозі можна. Ну і десь в ліс навіть заїхати, перша, друга, от просто достатньо йому. А, недобре, я поїхав, треба було з тої сторони. Я став з тої сторони. Ну, тут я неправильно став трохи. Я вже поняв пізніше, думаю, що я тут став по цій стороні. <laughs> Ну нічого, коли я стояв, шофер знає, що робити. Справжній шофер. Бо баламут би, може би, і не знав.
Та, палець так чути файно, що підстукує. Так, кидаємо на другу, на першу. Ну, нема, бачите, оборотів великих нема. В принципі, так як я поставив, настроїв, так воно і є. Я дуже радий, що то, що я зробив, не напрасно я робив. Бо він реально в рознос ішов. То неможливо було слухати, як він в рознос ішов. Мотор. Так, повороти. Шутер на повороті. О, і собі легонько вон на другий. Тягу офігенно має. Все чітко. На другий сорок легонько. Нейтралка. Так, друга. Нейтралка. О, тепер гарно мотор працює. Ідеально. Так, Рекс мене не чіпає. Щось жує тамка собі. А, вон наша дев'яточка стоїть.
Ну, бачите, як файно обороти тримає, правда? Чітко. От я потім ще, як він остине мотор пізніше, я ще заведу, подивлюся, чи плюс-мінус будуть такі обороти. О, хоботочок гарно. О, бачите, як заглушив. Повітря закрив йому тут і заглушив його. <laughs> О, так що підсоса повітря, <clears throat> походу, ніде нема, бо він би робив далі, якби я того. Значить, якби я закрив і він далі робив. О, а тут що у нас відкрутилося? Як це так? А, можливо, що я не докрутив. Я, певно, тоді наклав. А закрутити я, бачите, забув закрутити. Ну нічого, я зараз закручу то на місце. Натягну його до кінця і закручу, бо я хоботок ставив, трошки мені там е, мішало. О, друзі, так що е, вдячний вам за перегляд. Такий невеличкий відосик був. Ось, до наступного відео. Всім всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.